Критики кажуть, що система освіти стала однією з головних цілей російської мілітаристської пропаганди після початку повномасштабного вторгнення Москви в Україну 2 роки тому. Основна увага приділяється наймолодшим, каже російська професорка антропології у вигнанні Олександра Архіпова.
Гораздо больше давление оказывается на школы.
Школи зазнають набагато більшого тиску, особливо молодші школи.
Особенно, как это ни странно, на младшую школу.
Дітей постійно привчають до думки, що війна – це добре, мілітаризація і мілітаризоване суспільство – це абсолютно правильно.
Постоянно приучают детей к идее, то, что война – это хорошо, милитаризация и милитаризованное общество – это очень правильно.
Зміни в навчальній програмі особливо помітні в усьому, що стосується історії Росії та її ролі у світі, а також її відносин з Україною. Наприклад, у підручниках стверджується, що так звана спеціальна воєнна операція, як в Росії називають вторгнення в Україну, була виправданою і що нібито Росія ніколи не обстрілює цивільні райони. Контроль історичного наративу є пріоритетом для Кремля, каже колишня професорка російської лінгвістики Світлана Друговейко.
История – это то, что формирует
Історія – це те, що формує самосвідомість нації. Тому зрозуміло, що дуже багато залежить від того, який акцент зроблено в підручнику.
очень много зависит.
Критики називають це політизацією та мілітаризацією освіти і кажуть, що директиви поставили вчителів у скрутне становище. Незалежні організації за межами Росії кажуть, що з 2022 року 148 вчителів зазнали переслідувань за те, що вони висловлювали в класі те, що влада вважала пацифістською позицією. Більшість втратили роботу. Учні та батьки все ще мають способи, як не втрапити в урядову пропагандистську кампанію, каже московська вчителька початкової школи, яка побажала залишитися анонімною.
Это больше видит родитель, потому что периодически для СВО собираются какие-то средства.
У школі періодично збирають гроші на допомогу солдатам. Батьків дітей сповіщають смс-повідомленнями про те, що буде збір допомоги для фронту, а брати участь чи ні – справа батьків.
В чатах сразу появляется информация и для школьников, и для
Але в країні з давньою традицією вихваляти тих, хто веде її війни, кажуть експерти, ніхто не уникне мілітаризації, навіть діти. Рікардо Маркіна, Елізабет Чернев, Голос Америки.